Унесені Степом. 17 серія.
Да. Я думаю, следующее відео, мабуть, ви побачите, будемо в Каховському водосховищі на його дні. Там похлеще, там дерева, там не камиші. Де ти там? А, воно. Ось все, що я розумію, лопата, металошукач, я шуруємо по тому полю. Оте поле. І це все треба було перейти річкою, пересохши. Це річка Жовтенька. Називається так. Коротше, якось так. Сьогодні, в принципі, ловили ми непогано. Багато, звісно, совєтів. Пару сирків зловили і все. Фух. Все. Вийшли. Фу, блядь.